Вітання усім, хто по той бік екрану. Сьогодні впродовж ефіру ми будемо розмовляти з Ларисою Карпяк, керівницею Центру надання адміністративних послуг міста Луцька. Розмова піде про якісні послуги, про співпрацю з міською владою, а також про нещодавну поїздку до Німеччини разом з міським головою. Отож, пані Ларисо, вітаю вас і розповідайте, яка вона співпраця з нашою міською радою, чи допомагає міський голова покращувати якість послуг і як з'їздили до Німеччини.
Вітаю. Так, звичайно, в нас є досить хороша співпраця з Луцькою міською радою і з депутатським корпусом. Ми це відчуваємо їх підтримку постійно, тому що і неодноразово і депутати користуються навіть послугами нашого ЦНАПу і теж кажуть свої відгуки про те, як надаються послуги, що варто покращити, на що звернути увагу. Маємо дуже хорошу підтримку міського голови, він теж завжди дбає про наш розвиток, про можливість розширення робочих місць, можливість створення віддалених робочих місць, тобто розширення самого спектру надання послуг по всій територіальній громаді, щоб мешканцям громади було зручно, доступно і навіть не виходячи, не виїжджаючи до міста, у своїх громадах, в своїх старостинських округах отримувати ті чи інші послуги.
Як часто все ж таки мешканці до вас звертаються? Скільки дзвінків, до прикладу, отримуєте на гарячу лінію?
Щомісячно десь 2,5 тисячі телефонних звернень надходить. Загалом досить гарно відзначити такі зараз повідомлення, які надходять з пропозиціями. Якщо раніше в нас було більше нарікань, більше скарг на те чи інше неякісне надання послуг, як адміністративних, так і комунальних, то зараз навпаки досить приємно, що мешканці є активними членами нашої громади. Вони навіть телефонують із порадами, побажаннями, з пропозиціями.
А що все ж таки, які пропозиції? Що радять? От, що говорять люди?
Наприклад, якщо попередні всі звернення, як я вже сказала, були, наприклад, там поремонтуйте мені покрівлю, бо в мене протікає покрівля над квартирою, то зараз мешканці навпаки звертаються із благоустроєм прибудинкових територій, облаштуванням дорожнього покриття. Хоча, можливо, зараз це і не на часі, тому що ви пам'ятаєте, що дещо думки мешканців громади розділялись.
Так.
Одні сказали, що всі кошти тільки на ЗСУ. В той же час є багато мешканців, які все-таки звертаються із тим, щоб облаштовувати дворові території, тому що навіть повертаються воїни наші, хтось із ампутованими кінцівками, хтось знаходиться в інвалідних візках, і їм треба добратися навіть до тої самої лікарні, а якщо не облаштований тротуар, Є проблема, наприклад, дістатися, і в зв'язку з цим міський голова завжди виважено підходить до розгляду таких питань, і особливо на особистих прийомах, коли звертаються воїни з Збройних сил України з якимись пропозиціями, що там треба облаштувати ту чи іншу територію, то він завжди допомагає і розглядає ці питання ну, з позитивної сторони і вирішуються ці питання. Також маємо багато таких повідомлень, що, наприклад, там якийсь парк облаштувати, десь там встановити лавочки. Багато було звернень щодо облаштування нашого стенду в центрі міста з нашими героями.
Угу.
Ну і такі інші.
Тобто, в принципі, найбільше зараз і звернення, і якось звертаються люди згідно реалій сьогодення, розуміючи те, що, в принципі, можливо, не до кінця і є кошти на облаштування тих дворів для якоїсь естетики, а дійсно заради того, щоб було зручно нашим військовим, які, на жаль, повернулися з війни з інвалідністю навіть так.
Для потреб, так. Так, військовим і членам їх родин, тому що і мами з колясками теж, дружини воїнів все-таки живуть в місті, звертаються за тими чи іншими послугами, дітки в школу ходять. Все це, відповідно, треба враховувати.
Отож, скажіть коротенько номери, куди можна звертатися мешканцям громади, якщо у них з'явиться бажання все ж таки розповісти про свою потребу, чи, можливо, навіть і подякувати вам за вашу роботу.
У нас є декілька каналів зв'язку. Це офіційний сайт Луцької міської ради. Крім того, є мобільний додаток, куди мешканці можуть подати повідомлення і навіть із фотофіксацією тої чи іншої проблеми, яку вони хочуть вирішити. Крім того, наші мобільні телефони 0800 10 15 80, 066 15 80 333 і інтернет-портал. Всі ці канали зв'язку є безкоштовними для наших відвідувачів від будь-якого оператора зв'язку.
Я знаю, що також міський голова проводить зустріч, поки що, на жаль, онлайн, так, з мешканцями громади. Як потрапити на ось цю зустріч?
Онлайн-прийом міського голови відбувається згідно попереднього запису. Люди пишуть на нашу електронну скриньку про те, що вони хочуть потрапити на онлайн-прийом. Ми скидаємо їм посилання, визначаємо, який день і конкретна година. Ви знаєте, що це навіть є набагато зручніше, бо мешканці, не виходячи із свого помешканця чи з робочого місця, телефонують, виходять в прямий ефір з міським головою. Міський голова бачить безпосередньо їх, вони міського голову, і досить таки оперативно вирішуються ті питання, які озвучуються на особистих прийомах.
А після війни, скажімо так, завершиться Сподіваємось, якнайшвидше ось війна, так? Чи можливо залишиться ось такий прийом, такий формат прийому?
Я думаю, що час покаже, але це набагато швидше відбувається прийом. Міський голова приймає до 20 людей впродовж там 30-40 хвилин. Це, звичайно, економиться і його час, і час наших мешканців. І навіть не треба витрачати кошти на доїзд до ЦНАПу чи міської ради.
Я знаю, нещодавно ви з міським головою Ігорем Поліщуком відвідали Німеччину, так? Розкажіть, будь ласка, чому їздили? Який досвід переймали? Коротенько про цю зустріч. Що бачили?
Так, ми відвідали місто Вюрцбург. Крім того, міський голова ще був в Штранфурті. Це був такий ознайомчий візит і в той же час навчальний візит, тому що в нас проходили навчання щоденно до 16-ї години, де ми мали можливість ознайомитись із роботою служб цього міста. Зокрема, ми відвідували соціальний напрямок роботи, ми відвідували напрямок цифрової інформатизації. Крім того, ми відвідували бібліотеку. Досить таки хочеться зауважити, що в них є три місця, які їхні мешканці, ну, рахують, що самі основні. Це перше – дім їхній, де вони проводять багато часу, це робота, і третє – це бібліотека.
Угу.
Формат бібліотечної системи в них дещо інший, тому що там є не тільки можливість прийти, взяти книгу, а і там на місці попрацювати, почитати. Є навіть ліжка для діток, тобто сімейний в них такий відпочинок, де приходять цілі сім'ї.
Угу.
І поки дітки там бавляться, тому що є ігрові кімнати, ігрові місця, батьки можуть собі почитати літературу, безкоштовний інтернет, роздрукувати ті чи інші документи, якщо потрібно. Крім того, в них навіть є невелика кухонна така якби приналежність, де можна і чаю попити, і щось там собі розігріти. Тобто це в них є от проведення таких спільних сімейних
Таке міні-робоче місце.
часу відпочинку, і вони навіть досить часто роблять такі квартальні зустрічі, тобто зустріч з сусідами, проводять масові заходи. От ми мали можливість побачити таку роботу, і теж було дуже багато звернуто уваги інклюзії. Ми відвідували навіть музей мистецтва, де повністю дотримано повністю вся інклюзія. Це для людей з інвалідністю і для слабочуючих, і для тих, що мають порушення зору і певні якісь вади, які пересуваються на інвалідних візках. Навіть ті картини, які відображені в кольорах, були відображені в макетах, де кольори відображаються ну, певними там специфічними позначками, що можна ту картину просто попробувати, макет, і ти вже знаєш, в яких вона кольорах.
Угу.
Досить таки було цікаво, всі витримані буквально норми, які мають передбачати для людей з інвалідністю, щоб вони могли себе вільно почувати. Ну, взагалі в цій країні досить багато приділяється уваги інклюзивності. Ми бачили і в будинку надання соціальних послуг, там в них теж працюють люди з інвалідністю, де навіть кімната відпочинку облаштована з такими можливостями, що ці люди можуть самостійно себе обслуговувати.
Що такого, скажімо так, підчерпнули, що можна було б і у нас застосувати, чого не вистачає все ж таки, що б хотіли впровадити у своїх центрах, до прикладу?
У Німеччині це називається бюргербюро.
Німці це називають.
Можливо, навіть хочу відзначити, що наш ЦНАП є набагато потужнішим, тому що в нас надається 500 послуг, а в них це йде дещо по профілях. В основному бюргербюро є два робочих місця консультаційних, де надаються швидкі послуги, консультації, просто куди звернутися з тим чи іншим питанням.
Угу.
А щодо послуг, то вони приймають документи на оформлення паспортів, як закордонних паспортів, вони реєструють транспортні засоби, там, на відміну від нас, це не делеговані повноваження, а їхні власні, тобто вони відразу на місці ці функції виконують.
Угу.
Вони виготовляють ще документи там на дозвіл на їзду. Там раз в 5 років кожен, наприклад, таксист має отримати такий дозвіл на те, що він може здійснювати перевезення.
Угу.
А послуги щодо земельних питань, будівельних питань, торгівельних, в них зовсім інші бюргербюро. Тобто в них більше профільно. І от людині треба відвідувати не так, як у нас наш заклад. Крім того, прийомних годин в них значно менше, в них 33 прийомних години, і прийом ведеться згідно попереднього запису. Тобто ти маєш з дому записатися на визначений день і час, і тільки згідно попереднього запису ти приходиш. От немає.
Живої черги немає.
І що ти повинен прийти за 15 хвилин і підтвердити те, що ти прийшов.
Угу.
Якщо ти запізнюєшся на 10 хвилин, тебе вже ніхто не прийме, ти маєш записатися знову. І от знаєте, навіть якщо наші відвідувачі іноді кажуть, що в нас бюрократія, то хочу сказати, що ні, це зовсім не так, тому що в нас можна прийти, можливо, і треба буде трошки зачекати в живій черзі, от, але людина, якщо сьогодні прийшла, вона в нас потрапляє на прийом. У них такого немає. І ще ми відвідували Центр цифрової трансформації. Досить ми гарно презентували нашу дію. Для них ще такого це була дивинка, тому що вони кажуть, ми плануємо до цього дійти тільки у 27-му році. В них заплановано, так, вони починають створювати розумне місто, Smart City там у себе, от, але ще таких можливостей зчитування документів немає.
А тобто в них вже це заплановано, так? Угу.
В них всі заяви заповнюються в паперовому вигляді. Щодо подачі документів на закордонний паспорт, то людина має прийти з фотографією.
Угу.
Є безпосередньо там в них термінали, в яких можна зробити цю фотографію. Вона вартує 7 євро, і вже тоді йдеш на обслуговування до адміністратора, який буде надавати послугу.
І чи готові вони приїхати, подивитися і перейняти в дечому досвід роботи, власне, ваш?
Якраз <clears throat> міським головою Ігорем Поліщуком було підписано меморандум про співпрацю із містом-партнером, яке зараз вже буде нашим містом-партнером Вюрцбургом. І в рамках цього меморандуму передбачено оздоровлення діток на літній період, обмін студентами для навчання і ознайомчі візити, обмін досвідом працівників Луцької міської ради із працівниками їхнього бюргербюро для передачі досвіду. Тобто таке планується надалі, ця співпраця буде тісною і такою буде розвиватися далі, щоб від цього отримували, як би кажуть, хороші якісні послуги і наші мешканці, і мешканці Вюрцбурга.
Угу. Що ще здивувало?
Ще ми відвідували там асоціацію, яка називається «Мрія», і ми підписали теж меморандум своєї сторони як ЦНАП із цією асоціацією «Мрія», куди звертаються жінки, чоловіки, тобто українці, які не володіють мовою, яким треба, наприклад, подати документи на оформлення соціальної допомоги. Вони не можуть навіть заповнити самі заяву, і, як нам було повідомлено пані Анастасією, в них на обліку вже перебуває понад 2000 українців, які
Угу. Да, власне, ось ситуація в нашій країні довела, що людина потрапляє часто до Німеччини, так, взагалі за кордон, не знаючи ні іноземної мови, а аби влаштуватися хоч якось, хоч на якийсь там коротенький період, все ж таки потрібно оформлювати документи, так?
так, цілі сім'ї виїжджають.
І Німеччина вже розпочали ось роботу, так, в цьому напрямку.
Так, там є багато українок, які приходять, навіть вони допомагають нам і місту Луцьку. Зокрема, в минулому році вони придбали автомобіль швидкої допомоги, оця громадська асоціація «Мрія», і передала сюди на Україну. Крім того, от ми були, вони в суботу проводять ярмарку, де наші українки приходили, наліпили вареники, вони їх будуть продавати, і всі виручені кошти будуть передані на допомогу місту Луцьку. Багато ще таких напрямків співпраці ми з ними напрацювали. Один із них – це буде онлайн-консультація. Ми започаткуємо визначені дні і години, коли українці, які перебувають там, яким треба буде допомога щодо оформлення якихось документів, наприклад, доручення досить часто треба передати сюди на Україну, як воно має бути надруковане. І в онлайн-режимі ми будемо консультувати наших українців, які звернуться туди в Вюрцбургу, в оцей асоціацію «Мрія», для того, щоб отримати ту чи іншу послугу або отримати допомогу в оформленні документів.
Ви, повернувшись, ось кажуть, кожна подорож, вона якось змінює людину, так? Повернувшись з Німеччини, так, де все уже готове до ось тих новорічних свят, до новорічно-різдвяних. Що ви привезли для себе особисто? Які для себе, можливо, які зміни у вас відбулися всередині, так?
Ну, ви знаєте, кожен обмін досвідом, він, звичайно, щось дає, щось почерпаєш для себе. І от буквально вчора ми з колегами, з керівниками відділів зібралися, обговорили той досвід, який ми мали можливість там побачити. Будемо багато звертати уваги на ветеранську політику, будемо запроваджувати практичні навчання для того, як вести себе з ветеранами, як надати їм ту чи іншу допомогу, як спілкуватися з членами їх сімей, тому що зараз така категорія громадян дуже потрібна. І враховуючи навіть те, що незабаром там в наступному році буде відкритий хаб ветеран, де ми будемо мати теж 3 робочих місця, ми будемо дбати про те, щоб нашим ветеранам, членам їх сімей забезпечити повноцінне, якісне надання послуг.
Розкажіть, пані Ларисо, як підтримували німці, що розповідали, як вони допомагали, можливо, нашій громаді ще до того, як підписали ось цей меморандум про співпрацю?
Так, попередній меморандум був підписаний з містом Швайнфурт, міським головою і мером цього міста. І в рамках цієї співпраці, яка вже триває понад півроку, було передано і пожежний автомобіль для наших рятівників, було передано сміттєвоз для спецкомунтрансу. Крім того, було передано генератори для нашого комунального підприємства «Луцькводоканал». Багато було ліжок передано в пологовий будинок. Крім того, воїнам були надані і плитоноски, і бронежилети, і тактильні рукавиці, і ряд іншого спорядження, яке треба для наших хлопців, які перебувають в Збройних силах України. Тобто це місто вже давно підтримує місто Луцьк, передає гуманітарну допомогу. А от зараз якраз з Вюрцбургом ми будемо далі продовжувати цю співпрацю і теж, як пообіцяв мер міста, що він буде допомагати, підтримувати.
Тобто не втомились все ж таки допомагати?
Так. І крім того, з нами на зустрічі, коли було підписання меморандуму, був генеральний консул України в Мюнхені, це Іван Никитюк, який сам уродженець є міста Луцька, і він дуже вболіває за місто Луцьк, і теж казав, які далі шляхи співпраці будуть налагоджуватись.
Угу. Чи знає він, що нині відбувається? Ось?
Так, він постійно цікавиться новинами міста Луцька. Він був десь років 5 тому. І хочу ще зазначити, що така угода ще попередньо була підписана із містом Львовом. Тобто у міста Вюрцбурга зараз два партнери, таких міста-партнери, це Львів і Луцьк, які будуть співпрацювати і напрацьовувати спільні якісь бачення, спільні проекти для того, щоб їх можна було реалізувати.
Угу.
Загалом, я знаю, з початку так повномасштабного вторгнення, в принципі, ваш ЦНАП і філії активно допомагають нашим захисникам, так? Чи продовжується ось ця допомога, чи плетуть сітки, чи, можливо, якимось іншим чином допомагаєте?
Ну, на жаль, зараз ми сітки не плетемо, тому що дуже багато в нас звертається відвідувачів. Ми плели сітки, коли не працювали реєстри, періодично були збої в реєстрах, в той період ми плели сітки. Зараз ми, кожен індивідуально долучається, долучаються наші дітки, батьки, яких працюють у ЦНАПі, до збору подарунків, наприклад, там до Дня Миколая передають для воїнів наших.
Угу.
Крім того, одноденний заробіток ми теж перераховуємо для Збройних сил України.
Дуже дякуємо вам за роботу і за допомогу в наближенні перемоги. Завершується рік. Чого б ви хотіли побажати в своїй команді, так? Що перенесете з цього року у наступний і чого б не хотіли, можливо? Про ваші плани на наступний рік.
Ну, плани в нас амбітні. Ми бачимо, зараз нам не вистачає приміщення, і навіть наше це приміщення, яке на сьогодні є, воно не зовсім дотримане повністю інклюзії. Хотілося б, звичайно, щоб були більші можливості для цих людей, але в той же час ми будемо над цим працювати. Те, що можливо реалізувати, ми реалізуємо. Своїй команді побажаю все-таки витримки, миру, в той же час лишатися такими добрими і щирими, бо в мене іноді складається враження, що кожного відвідувача вони пропускають через себе. І особливо, коли звертається категорія учасників війни, ті, що повертаються, яким треба приділити не 10 хвилин, як в нас розраховано на відвідувача, а іноді і до години поспілкуватися. То хочеться, щоб ця витримка в них залишалася, щоб в них залишався оптимізм, щоб в сім'ях все складалося якнайкраще, щоб скоріше повернулися члени їхніх родин, які перебувають на передовій, що повернулися додому. Ну і, звичайно, нашим відвідувачам теж побажаю перемоги якнайшвидшої і звертатись до нас теж з позитивом, тому що працівники, як я завжди кажу, теж люди, в них бувають теж свої проблеми. От просто зважати на те, що в нас є можливість попереднього запису, тому що найбільше нарікань у нас тільки те, що люди очікують в черзі. У нас є можливість онлайн-запису, будь ласка, звертайтесь, записуйтесь, приходьте на визначений день і час, економте свій час, бережіть своє здоров'я, свої нерви і гарного наступного року нам всім.
Дуже дякую вам за розмову. Я нагадаю нашим глядачам, сьогодні ми розмовляли з Ларисою Карпяк, керівницею Центру надання адміністративних послуг міста Луцька. Не перемикайтесь, будьте з Аверсом.